Є з нами наш експерт Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Олеже. Слава Україні! І якраз хочемо з вами проаналізувати ці слова, які звучать від США. Що вони можуть означати? Це їхні розвідувальні дані. На що вони покликані в першу чергу, коли з'являються і в наших засобах масової інформації, і в нашому публічному просторі?
Героям слава, вітаю вас. Дивіться, справа в тому, ну, як ми і говорили з самого початку, все буде вирішуватися на полі бою. От і сьогодні наявний приклад, як поле бою диктує політику, в тому числі і на міжнародній арені. Як тільки у нас на полі бою з'явилися суттєві успіхи і просування, одразу прогнози змінилися з песимістичних на оптимістичні. В принципі, Сполучені Штати і наші країни-партнери от в форматі, допустимо, Рамштайн, вони і заздалегідь робили ставку на ставлення на те, що ми повинні перемогти в цій війні. Так, вони трохи, я розумію, розочарувалися, коли літня кампанія йшла дуже, дуже, дуже повільно. От. Але зараз, бачите, вони знов повні оптимізму і готові нам допомагати в нашій перемозі. І вони вже вірять в нашу перемогу.
Мусимо відзначити, що зліт Мігу-31К з аеродрому Саваслейка, якщо я правильно вимовляю цю назву, ну, будемо сподіватися, що зовсім скоро там з'являться дрони, які наведуть трошки там порядок на цьому аеродромі. Але ми працюємо в безпечному місці, тому продовжуємо нашу розмову. Про ці лінії оборони, наскільки важливо, що от, власне, ця цитата про другу лінію оборони, якщо можна, розшифруйте, чому ці події, ці лінії, яких раніше називали і зараз називають лінії Суровікіна, чому важливо було саме перші дві прорватися? І, ну, власне, я так розумію, що саме перша лінія була насичена мінними полями, а далі цих мінних полів може бути менше, адже, ну, Збройні сили окупантів також не можуть себе зі всіх сторін обставити мінними полями, і тоді вони не зможуть маневрувати. Тобто далі має бути краще, правильно ми розуміємо?
Так, ви розумієте правильно. Дивіться, справа в тому, що Російська Федерація, ну, вони читали книжку, їх вчили в академії, тому вони побудували класичний рубіж оборони, глибоко ешелонований, який створюється з смуги забезпечення і трьох ліній оборони. От ми з вами все літо ми проходили смугу забезпечення, і от зараз на кінець літа і початок осені ми вже пройшли першу лінію оборони, і ми підходимо до другої лінії оборони. Так, дійсно, основний упор був зроблений на смугу забезпечення і першу лінію. І як сказав генерал Тарнавський, то до 60% зусиль було зосереджено саме от на цих двох оборонних позиціях. Далі, дійсно, далі друга лінія оборони, вона обладнана набагато слабкіше, ніж перша, і вона має не таку щільність. Там вже більш міжпозиційне пространство, там менше щільність мінних полів, і там менше, допустимо, тих же вогневих точок, таких от як обладнаних там в бетоні, в залізобетоні. От, тут більше дерева земляних вогневих точок. Так, вони там, говорять, нарили ходів сполучення потайних і тунелей, але я скажу так, що робота артилерії, вона може дуже швидко і зруйнувати ці тунелі і ходи сполучення потайні. Так що це ще невідомо, це плюс чи мінус для російських військ на цій лінії. Третя лінія оборони – це буде більше лінія забезпечення, на якій розташовується більшість командних пунктів, вузлів зв'язку, складів, пунктів бойового постачання чи бойового живлення для військ, які сидять на першій і на другій лінії. Ну і саме головне, те, чим далі ми просуваємося, ми бачимо, що тим менше з глибини підтягується резерву. Вже резерв починає рухатися вздовж лінії фронту, рокадно. А це говорить про те, що в глибині резерву обмаль.
Давайте ще подивимося заяву Столтенберга. Він теж говорив про наш контрнаступ, що українці поступово набирають сили, і це доводить важливість нашої підтримки, а також нашу здатність і готовність продовжувати цю підтримку. Генсек НАТО так заявив, тобто, що підтримка України буде. І Блінкен, який відвідував Україну вчора і сьогодні, він теж висловився про те, що ми бачили хороший прогрес у контрнаступі. Ми хочемо подбати про те, щоб України було все те, що їй необхідно, не лише для успішного контрнаступу, але й у довгостроковій перспективі, щоб вона мала хороші важелі стримування, сильні оборонні спроможності, щоб агресія не повторилася. І це, знаєте, так, ну, звучить, це те, що ви в першій відповіді сказали, пане Олеже, що вони бачать наш прогрес і нам допомагають. А якби насправді українські Збройні сили України не змогли так добре рухатися вперед, от цей наш наступ був би не настільки вдалим, нам би перестали давати зброю, чи нас би до чогось починали схиляти, як би це могло розвиватися?
Скоріш за все, саме вірогідний варіант, якби не було військового успіху, то, скоріш за все, нас би схиляли до перемовного процесу. І на якийсь певний період примушували би заморозити цей конфлікт.
Угу.
Хоча підтримка би послабшала, але вона би не закінчилася. От. Так що я думаю, що саме так. І тільки наш успіх дає нам шанс на те, що чим більше вони бачать успіхів, тим більше вони готові сьогодні виділити коштів і озброєння для того, щоб нас підтримати.
Якщо продовжити і розвинути думку про в нас, власне, південний напрямок, де продовжують просування Сили оборони України, як ви гадаєте, чи є у росіян, у московитів, як нас просять глядачі називати цю націю, недонацію?
До речі, я вибачаюсь, до речі, є офіційний термін, який визнаний нашою Верховною Радою, це рашизм, рашисти.
Рашисти, давайте так називати їх. Чи є в них ще якісь ресурсні можливості переоблаштувати додаткові лінії оборони на півдні? Чи, по суті, зараз вони вже ці всі варіанти для себе вичерпали і далі доведеться дуже сутужно?
Вони втратили час, ось що головне. Потужності в них є. Вони могли зараз організувати обладнання там наступної лінії оборони цього ж рубежу, допустимо, розширяти його в глибину. Але на сьогоднішній день у них бракує часу і бракує сил. Сил, я маю на увазі людських. Вони втратили час щодо підготовки резерву, стратегічного резерву. Нема кому сьогодні там рити окопи. Так, можна вигнати там два екскаватора, одну інженерну машину, але це проблеми вже не вирішить. І наші війська можуть дійти до цих нових тих рубежів, які вони почнуть обладнувати, скоріше, ніж вони їх відриють і обладнають. Так що втрачено час і відсутність необхідної кількості сил.
Скажіть, будь ласка, якщо продовжувати розмову про південь, де може статися цей ключовий обвал сил окупантів, да? Це Бердянськ, це Мелітополь, який трошки вище знаходиться. Ну і я сьогодні вашому колезі Петрові Чернику в день задавав це запитання стосовно перспектив Маріуполя, тому що вчора почув дуже класне інтерв'ю одного з азовців, якого випустили з полону, він рік там провів, і він каже, що всі в Азові мріють, що штурмом і визволенням Маріуполя буде командувати Редіс Прокопенко.
Ну, це було символічно, і я думаю, що саме так, скоріш за все, і зроблять. Коли буде питання штурму Маріуполя, його звільнення, то, скоріш за все, бригаду Азов буде доцільно перекинути саме на ту ділянку фронту. Дивіться, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, генеральний штаб, наш генеральний штаб робить максимальні зусилля по продавлюванню фронту. Це, знаєте, як натягують тканину. Де лусне, там і підуть основні сили наших сил оборони. На сьогоднішній день просто Мелітопольський напрямок, він найбільш успішний в плані прориву оборони противника. Але ви ж розумієте, що лінія фронту збільшується і збільшується фактично, ну, в рази. І крім того, що треба штурмувати далі там другу, третю лінію оборони, треба ще утримувати фланги, щоб не було флангових ударів і загрози оточення наших військ в глибині оборони противника. Так що тут напруга зростає, кількість військ потребує більше. Но у нас є ще Бердянський напрямок, ви дуже вірно сказали, там зараз активізувалися бойові дії. І ще є Угледар, там теж активізувалися бойові дії. І я вам скажу, що дуже успішно ми перемолюємо російську армію на Бахмутському напрямку, особливо південніше Бахмуту. І так, що де порветься в першу чергу, сказати дуже важко. Я так розумію, що і наш Генштаб розраховує, генерал Залужний розраховує на те, що десь лусне, і тоді там може статися обвал фронту. Тоді туди будуть вводитися основні сили наших військ.
Ми можемо лише тримати за це кулаки, і, звісно, що, можливо, навіть в прямому ефірі про це <clears throat> не варто говорити.
Так.
Пане Олеже, скажіть, а що нас може ще чекати цієї осені від нашого ворога? Тому що, ну, розуміємо, що їхня тактика незмінна. Костянтинівка цьому і є тим прикладом, так, 16 людей загинуло, безліч постраждали. Випустили ракети вороги по ринку торговому, де перебували люди, пенсіонери, не встигли ані сховатися, очевидно, ані взагалі якось себе захистити в цей момент. І це насправді жахливо, жахливі ті кадри, які ми зараз бачимо, і цей момент, який так чи інакше час від часу трапляється по усій території України. І тут якраз хочеться зрозуміти, чи вони до чогось ще можуть вдаватися, що вони можуть робити впродовж цієї осені, тому що, ну, чуємо ми вже неодноразово застереження про те, що вони будуть бити по мирному населенню таким чином.
Ви знаєте, на війні саме страшне – це раптовість. От тут фактор цієї раптовості вони використовують, коли обстрілюють цивільне населення. Це не тільки геноцид, це ще й шантаж. Політичний шантаж з намаганням примусити нас до перемовин за мир за будь-яку ціну. Я думаю, що вони не змінять тактику до самого кінця цієї війни. Навіть якщо в них залишиться одна ракета, вони її випустять по нам. Тому треба готуватися до того, що, правда, позитивним моментом є те, що кількість ракет у них набагато менше, ніж рік тому, і їх виробництво, відновлення теж не настільки величезне, як би вони хотіли. Тому що витрата ракет більше, ніж вони можуть сьогодні організувати виробництво. Але очікувати спробу, точніше повтору осені 22-го року, я думаю, що цілком імовірно.
Ну і крім того, що ви сказали зараз, і це також очевидні речі, дуже ефективно останніми тижнями, місяцями працює, я так розумію, в першу чергу наша воєнна розвідка, яка сьогодні святкує своє професійне свято.
День народження, так, чергове.
Так, вітаємо і дякуємо їм. Стосовно розвідування тих місць на території Російської Федерації, де може виготовлятися зброя, і туди почасти прилітає. Тобто це також може бути тим фактором, наскільки я розумію, а ви вже поправте, так чи не так, який завадить росіянам далі продовжувати бити, в тому числі по енергетичній інфраструктурі. Бачили Кирила Буданова, який таким потужним вибухом задмухував ці свічки. Хороший ролик, насправді.
Дивіться, наше завдання розвідки сьогодні не стільки розвідувати цілі, ми все знаємо. Ці об'єкти заздалегідь були відомі ще до початку масованого вторгнення. На сьогоднішній день головне виявити доцільність нанесення удару сьогодні чи завтра по тій чи іншій цілі. І от це завдання вже нашої розвідки. І причому не тільки на території Росії, але й на території окупованої території України. Щоб було влучно, що прилетіли літаки, стали на стоянку, от і тоді полетіли, допустимо, наші там бобри, чи як там сьогодні от російські ЗМІ пишуть, що там якийсь знов бобер, наш, начебто наш український, прилетів і в Москву намагався підірвати якийсь воєнний об'єкт. Тому от це глаза і вуха, очі і вуха, щоб розвідка постійно бачила, постійно чула і своєчасно могла дати завдання, передати цілі і координати нашим Збройним силам.
Українські бобри летять на Московію, Маргариті Симонян приготуватися.
Да, літаючі бобри
Так.
Вже були гуси, знаєте, тут гуси, тепер бобри.
це жах росіян.
До речі, це просто не до теми, але якщо їхати десь в українські Карпати і там, де продають сувенірну продукцію, то там зараз найбільш популярна іграшка – це гуси. Ось такі великі, білі, різних розмірів. І для мене це було дивно, я запитала продавців, чому гуси? Вони кажуть, ну тому що це бойові гуси. І зараз це стало так популярно серед людей. Тому наступним кроком можуть бути бобри.
Я ще одне питання, все-таки от у день воєнної розвідки, як ми можемо оцінити діяльність головного управління розвідки Українського міністерства оборони, адже очевидно, що знаєте, без зайвих таких похвальби зайвої, можна зараз вже десь так майже впевнено говорити, що ГУР український стає, ну, справді легендарним підрозділом навіть для усього світового військового співтовариства і не лише військового співтовариства.
Ну так, особливо їх остання операція з вертольотом, вона просто, просто унікальна. Умовити і добитися успіху в такій операції – це неймовірний труд, і це не один місяць праці. Тим більше, що сім'ю навіть вивезли з Російської Федерації цього льотчика. Я скажу так, що так, наша розвідка набуває бойового опиту. І от ці операції, вони, до речі, звітують постійно, там цифри шалені, там на мільярди доларів знищеного обладнання, там врятовані люди. Я нагадаю, була така спецоперація, коли з окупованого Херсону, з утримання під вартою, вони вивозили там, ну, якихось персон. І це була дуже вдала операція, тоді про неї теж дуже багато говорили. Вони провезли через цю окуповану територію і повернули людей на підконтрольну нам територію. Так що я думаю, що ми ще будемо давати уроки і розповідати. Ми багато чого з вами не знаємо сьогодні, тому що ми бачимо постфактум тільки ту частину операції, яку сьогодні можна оприлюднити. Але я скажу, що там потужний механізм, вони набувають досвіду і працюють особливо в глибині оборони противника на його території на користь нашої перемоги.
А я от якраз хотів ще якраз оцю тему, перепрошую, Наталі, скажу. Насправді ми десятиліттями, ну справді десятиліттями, роками чули про ту неймовірно розвинуту агентуру впливу російського впливу на території нашої держави. І дуже рідко, коли взагалі на будь-яких ефірах говорили про ту агентуру, яку, як виявилося, має Головне управління розвідки України, і це виявилося під час повномасштабного вторгнення на території Російської Федерації. Для мене це насправді стало величезним откровенням, як все вдало було пропрацьовано і заздалегідь, що важливо. І знаєте, коли з'явився цей їхній новий логотип, коли сова тримає меч саме над територією Російської Федерації, багато ж тоді так, ну, та, знаєте, так десь посміювалися над тим всім, особливо у Російській Федерації, а виявилося марно.
Ну, я навіть нагадаю, пам'ятаєте, наприкінці весни, на початку літа 22-го року генерал Буданов тоді сказав, до речі, сьогодні він вже став генерал-лейтенантом, він тоді сказав, що у нас, коли проходить нарада у Путіна в бункері, то через 5 хвилин ми вже маємо копію, ксерокопію, точніше, стенограми засідання.
Ну, тоді так, тоді ми посміялися, а сьогодні я так бачу, що дійсно це вже не смішно. Наша розвідка працює і працює доволі ефективно. І ми заздалегідь знаємо і про плани противника, і про якісь пересування там військ ворога, і наша артилерія, ну це саме і авіація отримує координати цілей. Так що в цьому сенсі, так, дійсно, агентура, я так розумію, працює, і вона є, що саме головне.
Пане Олеже, вже наостанок хотіла би все-таки ту тему зачепити, яку будемо ще далі в ефірі обговорювати, а саме кадрові зміни в Міністерстві оборони, заміна міністра оборони. Тут, знаєте, що важливо, бо відбувалось багато процесів, які передували тому, що все-таки Резніков з посади пішов. Але все ж, от ця заміна міністра оборони, наскільки вона буде впливати на ті процеси, які зараз у нас в державі відбуваються, тому що далі має бути і засідання в Рамштайні, де міністр оборони бере участь і представляє Україну. Які от виклики і основні завдання зараз стоять перед цим чиновником, чи не основним, одним з основних військових, так, в теперішній час? І ну, що це може для нас означати?
Дивіться, скажу так, позитив в тому, що ми прибрали нарешті пана Резніка, змусили піти. І тому що, ну, далі вже така кількість корупційних скандалів і заяви міністра, що «а я ж не знав», пам'ятаєте, як було з яйцями, да? Він сказав, а я не знав, що таке було. А чому ж ти там сидиш тоді, якщо ти не знаєш, що в міністерстві твориться? Ну, це головне, це позитив великий, але, ну, я не дуже стосовно нового призначення, я рахую, що там повинен бути, там, по-перше, цивільна людина, так, він цивільний, але там повинен бути менеджер, кризис-менеджер, який міг би сьогодні, по-перше, розібратися, розгрести оті агнієві конюшні, які там накопичилися за півтора року, я маю на увазі ці всі корупційні скандали, тендери, закупівлі і таке інше. Ну і надалі треба ж організувати взаємодію з нашими партнерами. Сьогодні як відреагує Захід, подивимось. От, до речі, Рамштайн, на мій погляд, може стати таким своєрідним лакмусом, який покаже, як будуть відноситися наші західні партнери до нового міністра оборони. От. Так що, от таке, ну, це моя особиста думка.
Угу.